Зрозуміло, що аби відчути можливості спортивного автомобіля, його потрібно випробувати в екстремальних умовах. Саме так вчинили представники бренду Jaguar, які організували для клієнтів та прихильників марки програму The Art of Performance Tour. Вона включає в себе тест-драйв моделей Jaguar у чотирьох містах України на спеціальних майданчиках під керівництвом досвідчених інструкторів. У Києві на території ен ес ка «Олімпійський» гості мали можливість випробувати нові моделі ікс і, ікс еф, ікс джей, F-Type та F-Pace у дійсно швидких умовах, виконуючи складні швидкісні вправи, які дають можливість зрозуміти, на що ж здатні хижі ягуари. Особливо здивував багатьох перший в історії марки ес ю ві F-Pace, який зберіг спортивну керованість, поєднавши її із перевагами позашляховика, збільшеним кліренсом, повним приводом та високою посадкою. А в понеділок дивіться продовження огляду прем'єр паризького автосалону.